Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо печиво червоний оксамит. Для початку сто двадцять грамів розтопленого масла перебиваємо із ста тридцятьма грамами цукру. Додаємо два яйця та добре перемішуємо. До збитого масла з яйцями потрібно додати п'ятдесят мілілітрів молока. Також додаємо цедру одного апельсина та в кінці додаємо одну чайну ложку харчового барвника. До цієї маси просіюємо два стакани муки. Також додаємо одну чайну ложку розпушувача. Все добре перемішуємо та ставимо у холодильник охолоджуватись на дві-чотири години. Коли тісто добре охололо, формуємо із нього кульки та вмочуємо його у цукрову пудру. Печиво випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Усім смачного! Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. І до зустрічі!